Вітаю всіх. Ось. Готуємось зустрічати нову зиму. Та, що весною повертається. Зворотні заморозки. Молоді саджанці ось так бутилочку накидаю, потім ще плюс у випадку мінуса будемо накидати або відро, або якусь теплу річ. І шкода буде, якщо ось ці пагони поб'є морозом. А прогнози не дуже й втішні. Може бути і мінус. Передає мінімально там плюс 2, але може бути і мінус. А ось цим ми будемо рятуватися, мабуть, так. Ось тут на цю стойку поставлю імпульсну поливачку. І десь ось там з тої сторони. І будемо включати у випадку заморозків. А з молодими саджанцями попроще. На це ще плюс відро накинув і все, я думаю, такий варіант пройде. Ось так. Вчора трошки порядок навів. Ось цих, а то вже я не знав, що вирощую, чи виноград, чи жито. Будемо надіятись на краще.